Майстер-клас у нас по розпис керамічної іграшки.
І, власне, ми просто вирішили поєднати нашу українську народну традицію свято урожаю, яке буває в кінці осені, і західноєвропейську традицію, традицію древніх кельтів, традицію, яка прийшла із Америки. І говоримо собі так: шановні, якщо ми йдемо до Європи, то ми поєднуємо європейські цінності, наші українські цінності і беремо саме краще.
Один балл, запоминайте, один балл.
Да, він подумав.
Кто знает, что это такое?
Это смерти.
У вас балл.
Да. Можете маме такие бусы сделать. Посмотрите, у всех у вас получилась своя форма, да? Теперь обратите внимание, одна сторона более красивая, а вторая сторона может быть не такой красивая, но мы ее можем точно так же исправить.
Хто? Таня. Таня і українське зомбі. Нарешті ми дочекались. Національний продукт.